Ми сьогодні повинні затвердити бюджет сектору безпеки і оборони на дві тисячі шістнадцятий рік. Я сподіваюся, що Рада національної безпеки і оборони підтримує ті задачі, які стоять перед нашою країною, які прописані і в стратегії національної безпеки, і в військовій доктрині. Тобто порядка п'яти відсотків валового внутрішнього продукту повинно бути скеровано на потреби безпеки і оборони. І порядка три з них не менше трьох відсотків саме на оборону країни. Дуже складна, ви знаєте, економічна ситуація, але є ті пріоритети, на яких ми не можемо економити. І саме до цих пріоритетів відноситься оборона і безпека нашої країни, тим паче в тих умовах, в яких сьогодні ми з вами всі працюємо. Ще питання буде також пов'язане з обороною, це посилення повітряного захисту країни з повітря, тобто системи П В О. Це є наслідком аналізу тих подій, які відбуваються на Близькому Сході, тобто активне використання Російською Федерацією авіації, і ми повинні мати можливість протистояти і цій загрозі, і саме це питання також буде сьогодні серйозно обговорюватись на Раді національної безпеки і оборони, а також комплекс питань, пов'язаний з посиленням авіакосмічної розвідки.